З головної події дня. Троє пожежних і один цивільний загинули під час пожежі на нафтобазі під Васильковом. Про це повідомляє прес-служба М В С. За півдоби полум'я локалізують, обіцяє міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін був менш оптимістичний. Перед цим заявив, що знадобиться ще доба, аби загасити пожежу. Що ж там відбувається зараз, запитаємо у Володимира Карабана. Володимире, наскільки сильна пожежа зараз, які прогнози, що відбувається?
Власне, станом на зараз пожежу не вдалося ліквідувати. Навпаки, таке враження, що вона лише розгорається. Ви можете бачити за моєю спиною, як вона палає. Дійсно підтвердилася інформація про те, що рятувальники на території бази знайшли тіла трьох своїх колег, які раніше вважалися зниклими безвісті. Про це внутрішніх справ Арсен Аваков. Одразу після цього розпочалися е, незначні е, осередки горіння, їх почали гасити піною. Для цього рятувальники застосували пожежний потяг.
Диви, там трохи піднімайся.
Е, ті ж резервуари з пальним, які на, на зараз вони складають найбільшу небезпеку, їх е, рятувальники намагаються охолодити, поливаючи їх водою. Е, тому що, е, кажуть, зараз їх засипати, е, повністю заливати водою, повністю засипати піною, їх зараз немає сенсу. Про це кажуть у, держав... е, у Д С Н С. Власне, на цю хвилину у мене все.
Володимире, а можливо відомо, в яку суму оцінюють збитки від пожежі?
Е, ну, відомо, що на території нафтобази е, знаходилось близько чотирнадцяти тонн нафтопродуктів. Цю інформацію оприлюднив секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Е, враховуючи ціни на бензин, е, збитки лише від е, вигорівших нафтопродуктів вони можуть складати е, близько від двохсот шістдесяти до трьохсот тридцяти мільйонів гривень.
Дякую, колего. Володимир Карабан з місця події сьогодні протягом дня стежив за розвитком цієї ситуації.